Як швидко змінити свій характер в кращу сторону? Ну, давайте зараз поговоримо про швидкість і про якість. Класно. Перше. Якщо людина нічого не хоче міняти, відмахайтеся від неї. Хорошо? Якщо ви говорите про себе, тоді сідайте зручненько, зараз поговоримо про вас. Як вам змінити ваш характер швидко і в кращу сторону. Я нагадаю вам те, що ви є душа. От, коли душа приходить, є три рівня карми, яка змінюється легко, яка змінюється, ну так, треба попрацювати, і вона зміниться. І є речі, які змінювати не потрібно. Е, дивіться, є певні звички. Я розумію те, що характер – це є певна звичка. Але я вам нагадаю те, що душа має вічну природу, дорогенькі мої. І ви уявіть собі, ну, знаєте, буває таке в житті, ви жили, ну, скажімо, в селі, ви ходили в туалет в одну сторону, тут поміняли туалет в іншу сторону переставили, а ви по звичці йдете все одно туди. Хоча вам потрібно йти в іншу сторону. Ви бачите, що в одному житті якусь звичку змінити, чи ключі ви, наприклад, вішали в одне місце, то треба змінити. Чи речі якісь поміняли в квартирі, да? Тобто, ну, наприклад, ви там пальто вішали в одне місце, почали вішати в інше місце. Розумієте? І ви ходите, ви плутаєтесь. Це в одному житті ви щось робили, якусь звичку напрацьовували, от, і ви не, ви не можете її змінити відразу, і не можете змінити швидко. А тепер уявіть собі, що ви вічна душа і останніх тисячу життів, я вже не буду казати мільйон останніх життів, ви відпрацьовували якусь звичку. І ви хочете її отак взяти і швидко поміняти. Воно не змінюється так швидко, як би ви собі хотіли. В ведичній культурі говориться про те, що є шраванам кіртанам вішну. Шравана. Це є надзвичайно важливе слово. Шраванам – слухати. Якщо людина почала хоч щось слухати, коли вона почне змінюватись, це питання часу. Це може бути завтра, це може бути через рік, це може бути через двадцять років. Я згадую себе, коли мені було двадцять років, я вже почав в той час читати жовту бізнес-літературу. Ну, в той час це була жовта література, жовтого кольору. Ну, часто там червоним з чорним кольором на ній писалось. Тобто заходив в магазини, вони такі жовті, яскраві, канарейки такі, відразу їх можна було придбати. Е, були речі, які я ще тоді читав. От, е, я читав, якісь речі я відразу змінював, але були якісь речі, які я змінив буквально недавно. От, і це стало в силу певних обставин. У житті відбуваються постійно якісь зміни, і три місяці тому назад в мене відбулись не дуже приємні зміни в житті. От, і за три місяці нарешті я змінив те, що я хотів змінити більше двадцяти років.
Це за умови того, що я хотів це зробити. Я багато років це, над цим працював, багато разів робив ці зміни, старався це зробити, але йшов відкат назад, і я не зміг цього зробити. То що відбулося тепер? Тепер, нарешті, склалися всі обставини, плюс моє надзвичайно, ну, верніше, перше, це було моє надзвичайно велике бажання, склалися всі астрологічні фактори, і тільки тоді, за певних обставин, в певних умовах, я зміг змінитися. Це те саме, коли є метал. Наприклад, є метал, який плавиться при температурі тисячу градусів. Він плавиться при температурі тисячу градусів. Не вісімсот, не п'ятсот, не триста. тисячу градусів при певних умовах. Та сама історія. Для того, щоб ви змінились, температура має бути тисячу градусів за певних обставин, за певних умов. Тільки в такому випадку ви можете змінитися. Інакше ви не змінитесь. Тут відбувається те саме. От. Якщо ви хочете змінитися, дайте час. Ще раз кажу, в мене, ну, я говорю за свій досвід, я знаю це на інших людях. Щось ми говоримо, ми відразу змінюємо, але є речі, над якими треба працювати десять-двадцять років, і тільки коли настає певний час, тільки тоді людина змінюється. Якщо ж людина навіть не змінюється, я навіть сам пам'ятаю, коли я потрапляв в такі пастки, знаєте, коли е, е, ну, там хтось з близьких мені людей, знаєте, я там читаю, читаю, пробую щось робити, а моє оточення такі, ну що ти от читаєш і все одно не міняєшся? Ну я хочу змінитись. Веди, вони що роблять? Вони заохочені, вони кажуть, якщо людина навіть читає, це вже добре. Коли людина, ну в людини є бажання. Знаєте, до мене, коли приходять клієнти на консультацію, я кажу, є е, клієнт, коли приходить, каже, я не хочу мінятися, я нічого не збираюсь робити. Що там зірки? Я кажу, ми не спрацюємо. Ну, я можу людині сказати, що буде, там періоди, транзити, але якщо людина не готова змінюватися, ми ні до чого не прийдемо. Розумієте? Є інакший фактор. Ну, от є фактор такий, коли людина приходить і каже, в мене проблеми, я готовий мінятись, готовий працювати. Чудово. Половина роботи вже зроблена. Другу половину, що робити, ми вже розберемося, ми вже з тим будемо працювати. Тобто людина готова працювати над причиною того, що стало, що привело до цієї проблеми. В цьому випадку так, людина зміниться. Якщо ж людина не готова працювати над собою, нічого не буде. Тобто, якщо людина просто читає, слухає, дивиться щось по цій темі, там рік, два, п'ять, десять, неважно, але вона це робить, дайте час, людина зміниться. Якщо це ви, якщо ви пробуєте щось робити, у вас нічого не виходить, нічого страшного. Вимкнули світло, нічого страшного. Ми працюємо далі. <laughs> От, неважливо. От. Працюйте, прийде час, все зміниться. Не хвилюйтесь за це, абсолютно не переживайте. Робіть свою справу. От. Прийде час, прийде день, настануть можливості, ви побачите, все складеться. Абсолютно все складеться.
Е, як швидко змінитися? Забудьте про швидкість. Зрозумійте те, що наша психіка, вона є дуже багатогранна і там є дуже багато різних слоїв. Не, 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 не потрібно там, знаєте, очікувати такого, так, захотів, раз, все, бах, бум, все, це саме. Знаєте, що буде наступний етап? Наступним етапом люди потім ходять, кажуть, в мене депресія, я не можу прийти в себе, в мене щось не виходить, в мене, як там, прокрастинація. Ну, дорогенькі мої, ну дайте час. Ви напрацьовували ці речі не за п'ять хвилин і не за одне життя. Ви народились в тій країні, в тих батьків, за тих умов, з таким-то характером. Не просто так. Я ще раз кажу, ви душа, душа має вічну природу. Уявіть собі, що вашій душі там, там, не знаю, п'ятсот мільярдів життя, цих років наших земних. Як ви збираєтеся тут за один тренінг, за три дня все змінити? Ви не можете все змінити. Ви можете зняти якийсь слой. Але є різні слої і є різна глибина, з якою можна працювати. Е, нормальна швидкість для нашої психіки, от те, що я з людьми спілкуюся, це є одна серйозна звичка кожних три місяці. Цього достатньо. Наприклад, ви там поставили будильник просипатися на десять хвилин раніше. Достатньо. Кожних три місяці на десять хвилин це є, це є велика швидкість. Достатньо. Далі. Ви зранку просипалися, ви там мали один певний ритуал. Ви зранку встали, почали молитися. Залишіть, цього достатньо. Або, наприклад, ви написали там молитва, там п'ять хвилин спорт, випити там дві шклянки води. Достатньо. Змініть поступово, дайте час. Дайте час, розумієте, не робіть швидких рухів, не робіть це все швидко і відразу. Це, це фанатизм, розумієте, це гординя. Я, я тут все можу, я зараз все порішаю. Загнетесь, не робіть цього. Плавно, поступово, з любов'ю до себе. Тільки в такому випадку ви зможете швидко рухатись. Знову ж таки, що означає швидко? В кожного швидкість своя. Розумієте? Хтось рухається як ракета, полетів, да? Хтось рухається як слимак. Хтось бігає як заєць, хтось, не знаю, як їжак там цей, рухається повільно, хтось як косуля біжить, розумієте? Хтось як птах летить з швидкістю, як там сапсан триста кілометрів на годину. О. У вас буде своя швидкість. Рухайтеся зі своєю швидкістю. Важливо те, щоб ви дійшли до результату. У вас є бажання змінити якусь звичку? Дайте час, ви це зміните. Дайте просто цьому час. Хорошо? От, не гвалтуйте себе. Поступово, потихеньку.
Підсумок по відео. Бережіть себе, робіть плавні зміни. Якщо ви щось хочете і у вас щось не вдається, нічого страшного, хоча б слухайте, читайте в цьому напрямку. Якщо ви бачите, що будь-яка людина хоч щось робить, заохочуйте її, надихайте, підтримуйте, це дуже сильно допомагає. Правте це відео тим людям, хто прагне цих змін, в кого є якісь труднощі. Я дуже надію, що їх це надихне. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.